Вітаю, друзі! одинадцяте червня. Якщо хтось з вас, ваших друзів, близьких, знайомих не може в Україні дивитись мій канал через санкції Зеленського і його зелених гнид, вам потрібно просто зайти в налаштування свого Ютубу і змінити країну перебування з України, ну, наприклад, на Гондурас. Або підписатись на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує наш контент. Нарешті збулося. До України повернули тіла тисяча двісті дванадцять полеглих захисників. Про це повідомив Координаційний штаб. Процес, як кажуть, пішов. Царство небесне вам, воїни, воїни-захисники. Так, спокійно. А скільки загиблих росіян передала Російській Федерації Україна? Адже міністр оборони Рустем Умєров, той, який Чебурек, заявляв в Стамбулі про обмін тілами загиблих шість тисяч на шість тисяч. Чи щось може не так? Чи може нам почулося, а? І коли на рідну землю з моргів Російської Федерації повернеться решта загиблих? В чому причина затримки? Поясніть матерям, батькам, рідним і близьких, тих, хто героїчно захищав українську землю. Бо, друзі, для когось війна, а для когось бізнес. І не просто бізнес, а бізнес спецпредставником Путіна. Дружина нардепа, голови енергетичного комітету Верховної Ради, стратегічного комітету в часі війни Андрія Геруса, Наталія Герус, до весни дві тисячі двадцять другого року була бізнес-партнеркою спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва. Але далі ще цікавіше. А потім дивуємося, а чому нам вибили всю енергоструктуру? Що ж таке? Про це свідчать дані декларації народного депутата Геруса та відомості порталу OpenDataBot. Саме Дмитрієва на початку цього року призначив своїм спецпредставником щодо переговорів з американцями Володимир Путін.
Вже у лютому, зважаючи на суспільну увагу до персони Дмитрієва, Наталія Герус почала виходити з спільного бізнесу з Дмитрієвим. Зокрема, в декларації про доходи Андрія Геруса за дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто два роки війни тривало, зазначається, що Наталя Герус є контролером ТОВ «Українська мрія». Водночас вже двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дружина нардепа від «Слуги народу» вийшла з складу кінцевого власника фірми «Українська мрія». Її місце посів киянин Микола Лисак. Ще треба розібратися, що це за киянин. Крім цього, Наталія Герус склала повноваження директора ТОВ «Українська мрія», керівником якої вона була з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З дві тисячі одинадцятого року до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року директорував у цій фірмі теперішній нардеп і чоловік Наталії Андрій Герус. Тобто він також там в темі, в долі, все, сімейний. Сімейний бізнес. Іван, Петро, Василь воюють, а вони ведуть сімейний бізнес з Дмитрієвим, спецпредставником Путіна. Хавайте, не обляпайтесь. Партнером родини по цьому рекламному бізнесу ТОВ «Українська мрія» надає послуги посередництва в розміщенні реклами в засобах масової інформації, ну, відмивають бабки. Значиться особа на ім'я Дмитрієв Кирило Олександрович. Останній з дві тисячі двадцять другого року перебував під дією антиросійських санкцій одразу кількох країн – Канади, США, Великої Британії та Австралії. Дмитрієв Кирило Олександрович – це російський фінансист та інвестор, генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій з квітня дві тисячі одинадцятого. Він також є заступником голови Ради з інвестицій при голові Державної думи Російської Федерації, а свого часу керував Ікон Привате Егульті. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Дмитрієва було призначено ще й спеціальним представником президента Російської Федерації з інвестиційно-економічного співробітництва з зарубіжними країнами. Крім того, Дмитрієв входить у раду директорів таких російських підприємств-гігантів, як Ростелеком, Газпромбанк, Російська залізниця, Транснафта, Россеті та Апроса. Додамо, що ТОВ «Українська мрія» до цього всього володіє дев'яносто вісім і п'ятдесят дев'ять відсотків корпоративних прав ТОВ «Еліт Еко Карпат». Володимир Олександрович, а, дорогой ви наш, санкції проти Герусів будуть, проти Дмитрієва. Бізнес на крові, бізнес в часі війни. Ес бе у, а вам така паутина як, а? Не хочете питання Андрюші і Наташі Герусу позадавати? Уявіть собі, повномасштабна війна. Тисячі тіл українських воїнів в російських моргах, в землі. Іван, Петро, Семен воюють, тяжко поранені, руки-ноги втрачають, здоров'я. Наталка, Іванка, Оксанка поза кордоном, бо їхні міста стерли з землі агресор. А Андруша і Наташа Геруси з Дмитрієвим, спецпредставником Путіна, бізнес роблять. Бабалішко. Уявляєте собі? Твердо переконаний, що всі ці факти мають стати основою для трибуналу над цим режимом Володимира Зеленського і його зелених гнид. Вони скоювали і скоюють воєнні злочини проти власного українського народу, проти власних Збройних сил України. І бізнес на крові Герусів з Дмитрієвим цьому прямий доказ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.